Свого часу журналістика, як ледве не всі професії, була виключно чоловічою справою. Зламати статевий бар'єр допомогли жінки, які не побоялися втрутитися у професійний світ, де їм спочатку відводили роль секретарок та вчительок. Однією з таких жінок в американській політичній журналістиці була і залишається Гелен Томас. За свою довгу професійну кар'єру Гелен заслужила репутацію журналістки, яка не боїться поставити незручне запитання навіть президентам. Коли Гелен Томас почала висвітлювати вашингтонську політику понад шістдесят років тому, вона була однією з небагатьох жінок у журналістиці.
I love history, and I knew this would be the place where I could always.
Я люблю історію і знала, що ця кар'єра дозволить мені дізнаватися щось нове.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Гелен з'явилась у Білому домі, коли при владі перебував Джон Кеннеді.
Well, it was uh, wonderful, really, because there was great hope.
Це був чудовий час. На адміністрацію Кеннеді покладали великі надії. Молодь перебирала владу і мала амбітні цілі.
Young people were taking over and
З того часу Гелен Томас пережила десять президентів і об'їздила з ними весь світ. Вона була єдиною жінкою-журналісткою, яка супроводжувала Річарда Ніксона під час його історичного візиту до Китаю у сімдесят другому році.
going to China on a breakthrough trip after a twenty-year hiatus where we had no relations with China.
Поїздка до Китаю, з яким ми не мали відносин протягом двадцяти років, була історичною. Кожен репортер у Вашингтоні прагнув потрапити у цю поїздку.
Every reporter in Washington wanted to be on that trip there.
Вісім днів, які ми провели там, відкрили нам очі на Китай.
We learned, it was a great eye-opener, and there was a story in every paper what the Chinese ate.
Все було цікаво, що китайці їдять, як виглядають, одягаються тощо.
Хоча Гелен вже не подорожує з президентами, вона продовжує відвідувати щоденні прес-конференції речника Білого дому. Гелен має репутацію журналістки, яка не боїться ставити речникам та президентам складні, неприємні запитання.
Your decision to invade Iraq has caused the deaths of thousands of Americans and Iraqis, wounds of America for a lifetime.
Ваше рішення захопити Ірак призвело до тисяч смертей та поранень американців і іракців. Усі причини війни, принаймні які були опубліковані, виявилися безпідставними.
Every reason given, publicly at least, has turned out not to be true.
Тож моє питання: чому ви насправді розпочали цю війну?
My question is, why did you really want to go to war?
Діді Майерс була прес-секретарем Білого дому під час урядування Білла Клінтона.
She was relentless. And again, it was one of her, it's one of the qualities I admire most about her is that day after day, week after week, administration after administration, she's always there, um, trying to get the facts.
Гелен дуже прискіплива, але це одна з тих якостей, які я в ній поважаю. День за днем, тиждень за тижнем, адміністрація за адміністрацією, вона завжди докопується до фактів.
Сама Гелен каже, що відчуває відповідальність перед американським народом.
I think a lot of presidents have uh, in terms of my questions, and they're not very happy to call me.
Я думаю, чимало президентів не те щоби боялись мене, але не люблять відповідати на мої запитання.
But I, I feel that we are representing the American people who don't get a chance to ask the
Але я відчуваю, що представляю американців, у яких немає можливості поставити запитання президенту.
Гелен закликає своїх молодих колег не боятися ставити складні питання. Президенти не люблять відповідати на такі питання, але повинні їх чути, переконана журналістка.
It isn't always easy to ask a question that, you know, will turn everybody off or make them angry.
Нелегко поставити запитання, яке зіпсує людині настрій чи розізлить її, але я відчуваю, що можливість запитати президента – це привілей, яким не можна нехтувати.
But I feel that to question the president, and we shouldn't blow it.
Цього літа Гелен виповниться дев'яносто років, але вона продовжує працювати для невеликого видання і є автором п'яти книжок. Її завжди можна побачити на її коронному місці у першому ряду прес-центру Білого дому, і вона продовжує ставити незручні запитання президентам та їх речникам.